І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає God of War на Нергал. Карта Редшир, режим штурм, ми в захисті. Так, ну, Нергал. Ми бачили Нергал, як грав <laughs> на перевалі, так? Ну там неймовірно просто. Ну такий результат показав, це, напевне, що один з найкращих результатів взагалі в грі, так? У світі, напевне, <laughs> на цьому танчику. Ну і так як у нас захист, побачимо, як він захищає. Мені здається, непогано він повинен захищатися. Бачимо, що поїхав зразу ж на правий фланг від свого респу, на Кей-лінію. Тут такі у нас є горбики-холмики, за якими ми можемо від кавенів пограти, а кавени тут теж непогані. Отже, все у нас повинно бути чудово, в принципі, по нашому бою. Хоча у нас можуть бути проблеми по А та Б лінії, бо туди зовсім ніхто не поїхав. Якщо це помітять суперники, це будуть проблеми, але це й буде цікавіше, правда? То вже суперники будуть пролізати через першу та другу лінію, а ми їх всіх будемо прихлопушувати. Ну, це такий в мене план на бій, <laughs> так? І зразу ж, до речі, хочу наголосити на тому, що відео буде непросте, буде два бої. Один буде у нас, ось наш герой грає на Нергалі, а інший буде в проєкті «Вавилон». <laughs> І я вам гарантую, що ви будете вражені що від цього бою, що від другого бою. А чому я так об'єднав? Тому що все ж таки Нергал, він отримується з проєкту «Вавилон». І отже ще й подивимося, як його можна отримати, так? З проєкту «Вавилон». <laughs> Саме в самому вже проєкті «Вавилон». Так, добре. Два вороги прихлопушено, поки я розповідав тут чудові та цікаві історії. Настріляно поки що небагато, ну ще є по кому постріляти. 2-3, була перевага суперників 2 танки, тепер поки що в 1, перевага в суперників по ХП. Я чомусь не зрозумів, от дивіться, ну правда ж, уже скільки ми надивилися на редшері боїв в режимі штурм, і як штурмувати в цьому режимі, і як захищатися в цьому режимі, але все одно, бачите, ну, не всі розуміють, можливо, не всім треба грати в ці режими, просто їх повимикати. <laughs> Мені так здається. Бо ну, я на основному аккаунті вимкнув. Чому? Тому що, ну, як треба захищатися, всі кудись поїхали, позливалися, як треба наступати, всі знітились, не знають, що робити, скучкувалися і всіх перестріляли. І ми покинули повністю вже, втратили, верніше, повністю ми лівий від нас фланг, А, Б, С та Д лінію, і там по-любому вже побачили це суперники, будуть пролазити, випучивши очі. Це не дуже чудово, там теж, ну спробуй зашкіритись. М44 наша артилерія стоїть в розвалинах замку. <laughs> Так. Куди їй ще дітися? І кого вона там постріляє? Дивіться, яка армадіще по центру пре. Просто, ну, просто армадіще пре. Звідси їх не видно, до речі. Хто буде вилазити, буде надхлопушений. Там, по-моєму, теж влетіло, будемо рахувати, що десь вже, ну, майже 2000 настріляв. Так? У нас і тут не так все просто. Хоча дивимося, що там, які в нас ще танчики є біля нас тут от саме. Я думаю, що можуть проїхати так, продавити. Там Ахіллес залишився суперників. ЄБРчик відпетляв, змився по воді там, <laughs> так, перелякався. А перелякані суперники — це дуже, до речі, чудово. Ну, для союзної команди. <laughs> Так, 4-5 по бою. І все одно, бачите, ну де ми втрачаємо? Там по центру чомусь поставали. По центру поставали саме в цій канаві навколо, в цьому рівчаку, навколо розвалин замку. Там вже виїжджає Т-832. Зараз, напевне, буде вихлопушена наша артилерія. І там КВ-2, ну він не суперник Т-832, це танк Термінатора, так? Він не суперник. Тому він там теж буде вихлопушений. Там вже і по канаві, бачимо, починають <laughs> лазити. Ну це капець. Отже, вже я в передчутті, хто буде тягнути цей бій. А ще було б епічніше побачити Колобанова на цьому танку, так? Побачили ми епічний бій. Я вже ж повторюся, на перевалі. Там натанкував, ну неймовірне. Це щось було неймовірне, правда. І я так розумію, що і підписники та глядачі були вражені, тому що бачимо, що по тому бою багато переглядів. Хто ще не дивився, подивіться. Обов'язково це ви будете не те, що вражені, шоковані будете просто. Так, ну що? 5-10 не в нашу користь. Все погано по цьому бою. От чесно вам кажучи, все погано по цьому бою. Ще й бачимо такі танки, там Т-832, цей танк Термінатор, він зовсім там ХП не втратив, та я так розумію, ще й склі ще грає, бо він там нормально. Трьох ворогів, трьох наших братішів, до речі, він там знешкодив. Ну, буде наш дуелян, будемо з ним в дуельній дуелі і побачимо, на що він здатен, і побачимо, на що ми здатні. Я так розумію, тепер обстріл іде саме по нашому Нергалу. Чому? Тому що він тут самий небезпечний, по суті. Є 25, ну є 25, якщо підсвітиться, його знешкодять. Він не танкує. Ми починаємо вже нарешті танкувати. 1440 натанковано, 2000 настріляно, десь там 3 з копійками настріляно, бо я думаю, там блиндами залітало. Уже і артилерія агриться. Не стають чомусь на захоплення. Напевне, дали команду таку, план на бій, що давайте доб'ємо всіх. Ну тут же ж наших небагато залишилось, так? Це буде їхня помилка, до речі. Тому що ми часто бачили такі бої, що поїхали, не з'їжджайте з захоплення, поїхали, доб'ємо, і всі позливалися. Так.
Ми зараз троє проти шістьох. Ще один тут Black Prince поїхав. Ну, Black Prince, він броньований в самому лобі. Там ще нас ПТХ прикриває. І я так розумію, що наш Е25 кудись поїхав. Ну-ну, зовсім кудись поїхав. Братіш, ти тут нам потрібен. <laughs> Двоє залишаємося проти чотирьох. Вже Колобанова не буде. Так, ну що. Три вороги знищено. Е25. Ну, надія на Е25, що він зараз по тилам проїде. Ні, він вже нікуди не проїде. І ось він, наш буде дуелянт. 832-й. Той, що танк Термінатора, теж незвичний, незвичайний, проти незвичайнішого танку Нергала. <laughs> До речі, писали дуже багато. Як він, ну, що він означає, назва Нергал, так? Дуже є багато варіантів. І всі вони дуже чудові та цікаві, до речі. Також пишіть, хто знає, так, також пишіть, буде дуже цікаво почути. Ну що, перестрілюємо. Ну, в принципі, і перестрілюємо, скільки він з нас вибив. Так він, по-моєму, так само з нас вибиває, як ми з нього вибиваємо. Так? Чудово. 4 вороги знищено. Вах, уже фугасами, так, по-моєму, стріляють. Вовіка стріляють фугасами. Так, 1 проти 3. Є шотні. А ну, от артилерія. Ну, артилерії немає, все. Почекай, а де артилерія? А, артилерію ж є 25, от я неуважний. 2 хп залишається. Ай-яй-яй. 5 ворогів знищено. Чудово, обережно, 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 обережно. Ну, а що ти зробиш, як з усіх боків уже стріляли? <laughs> Але чудовий бій, дуже мені сподобався. Ну що ж, поїхали тепер. Проект Вавилон.
Нам треба активувати велет. Залишився останній ривок. Безсмертний тут. Тримайтеся від нього подалі, ціліше не будете.
Так, ну і як я обіцяв, тепер вже проект Вавилон граємо. Грає бидло Кодер, так? <laughs> Бидло Кодер на Гренадері. Не було ще в нас, до речі, на Гренадері. Так, тут бачимо, що система дозаряджання снарядів на ньому. Я на ньому теж, до речі, не пограв. Отже, мені написав хтось, до речі, з підписників, що саме ось на Гренадері найбільше можна нахлопушити. Так? Побачимо. Зразу ж ми з третьої фази граємо. Ну, тут нам, я думаю, що вже багато хто награлися.
<laughs> Знають, як першу, другу фазу проходити. Третя фаза, вона більш складніша, і потім виходимо вже на четверту фазу проти босів битися. І, до речі, це у нас не легкий рівень складності, а важкий. Так, є ще кошмар, ми бачили на кошмарі, а це важкий ще побачимо на важкому, бо я ще не бачив, я ж казав, я хотів пограти на важкому. Наша команда на першій фазі просто позливалася вся, і ми програли. <laughs> Це такі в мене враження від важкого рівня складності. Так. Ну і герой відео написав на електронну пошту мені, коли надіслав реплей, що в мене немає скіліщенського скіліща, граю так, ну, після роботи трішки відпочити, пограти. І ось видався такий бій. І в цьому бою я дуже допоміг саме перемогти. Ну, побачимо, так. <laughs> То вже в передчутті, по-перше. А по-друге, про скіліщенське скіліще. Ви праві, скіліщенського скіліща немає ніхто, окрім гравця UA. Це 100%. От немає такого <laughs> скіліщенського скіліща. Але скіліще є у кожного, і у когось воно більше, а у когось менше. І вже надивлячись ваших боїв, мені здається, що піднімається скіліще, правда? <laughs> Ну, рівень скіліща, я маю на увазі. Так, добре, настріляв 14 400, бачимо. За розвідданими ще у нас є навіть. А, ну, мені от цікаво, так, уже після бойової статистиці, якщо ти на ЛТшці граєш, то враховується твій досвід саме ось, чи враховується, чи дається щось тобі за те, що ти насвітив? От мені цікаво просто. Так, ми ж граємо на чому? На ЛТшці, це ж ЛТшка, Гренадер. ЛТшка. <laughs> Так, чудово. Ще 40 міріуму набрати, так, і я думаю, що... Ну, ми прямо тут біля велети його наберемо і поїдемо. Так, а тут один невразливий, все одно, так. Бо мені теж поправляли мене, як ну, відрізняється, так, ця рівність складності. То написали, що на режимі кошмар, так, на рівні кошмар, то там два їздить цих невразливих. Саме на першій, другій та третій фазі. Так, ну що довго не можу тут. Це якийсь Альфа Вофентрагер був. Так, ну що?
Сьогодні два боси за ціною одного, хлопці.
А, у наших братішів бачимо по половині ХП. Ну вони зараз собі поліпшать здоров'я, все чудово.
Цільтесь в ослаблені ділянки броні. Знищимо цих потвор.
І тут близнюки, ось воно що. Все зрозумів. І в них я так розумію, близнюки, по ним можна стріляти що по одному, що по другому, і в них віднімається в обох ХП, а ХП по 800. Все чудово, я зрозумів. Чудово. Наш герой, бачив, на глючу проїхав на близнюка цього, <laughs> просто в його зону, так скажемо, невразливості, але вмикнув свою невразливість. Ну, я думаю, що й непогано тут. Якщо настріляв до цього вже майже 20 тисяч, я думаю, що 30 з копійками тисяч по-любому настріляв. Система ця дозаряджання, в принципі, непогана. Бачимо 7 секунд, якщо ти зараз вистрілиш один снаряд. А мені ще цікаво, скільки буде секунд, якщо вистріляєш два снаряди.
Втратили одного з наших. Далі в 4.
Треба по одному все ж таки стріляти, так? Це вже, якщо дуже вже необхідність така, два вистріли, так тоді вже два вистріли. Все чудово. Наш герой, бачимо, грає непогано. Так, у нього із розхідників поліпшення, екстрений ремонт і що ще є швидка перезарядка. Це для того, щоб, ну так, якщо у нас, ну, майже барабан, то швиденько перезарядитися, зрозуміло. Це я вже такий, знаєте, вже буду експертний експерт. <laughs> Чудово. Ну, перших близнюків ми вихлопушимо без проблем, ну майже без проблем. От мені цікаво, якщо ми їх вихлопушимо, у нас там ми одного втратили, і він більше не відродиться. Все. Тут теж я вже все зрозумів.
Хлопці, але це ще не все.
Чудово. 23 тисячі настріляли. Суперники повертаються приготуватися. Чи в нас два близнюки невразливі? Ну, не доходив я на... Мені просто все цікаво, розумієте? <laughs> Не доходив я на важкому рівні до босів. А на режимі кошмар точно не дійшов би.
Стережіться альфа їжака.
Ну, просто часу в мене не вистачає. Ну що, вихлопушуємо. Там бачили, що в інших танків, до речі, ще теж цікавенько яка. Тут у нас комуляки поліпшені, так?
Нас лишилося четверо. Альфа їжак на підході.
І основні комуляки, напевне, а поліпшені осколочно-фугасні, це якщо проти боса битися.
Не дайте йому.
Ох, тут їх багато повилітало, тут і їжаки повилітало. Втрачають наші ХП. Ух, бо багато не дуже стріляють от по самих ботах. На це треба звернути увагу, тому що, ну, будуть проблеми зараз. Великий їжак там десь проїхався. Їжачище таке. Тут ще й Альфа Е50.
Ми втратили союзника.
Так, двоє залишаємось. Тепер я зрозумів, в чому епік цього бою буде, так? Двоє залишаємося проти боса. Хоча в нього і так і небагато ХП залишилося. Наш герой розуміє, що треба зараз повибивати ботів, тому що вони будуть дуже зараз заважати. І залишається один. <laughs> Ще й ботів дуже багато. Так, що буде робити наш герой? Стріляти по невразливим, чи буде все ж таки ботів? Я б, напевне, ботів зараз знешкоджував. І напишіть в коментарях, будь ласка, чи був у вас такий момент в проєкті «Вавилон», щоб ви один залишилися? І чи перемогли ви в цьому бою? Ну, я в передчутті, що переможе, правда? <laughs> Бо наш герой привідкрив таємницю таку невеличку, що він дуже допоміг для перемоги в цьому бою. Так, добре. Давайте ще два боти. І більше, напевно, що не буде їх. Ну, вони, бачите, боси ці повільні близнюки. Хоча вони, бачите, що і турбіни вмикають. Їхня перевага в тому, що їх двоє. Дуже мало у нас зони, так скажемо, комфорту. Все вірно робить наш герой. Вже настріляв 30 тисяч. Прихлопушив останнього бота, і тепер буде фінальна битва. Це дійсно епічний епік. Тримаємо кулаки. Напруженіший момент битви. Відпетльовуємо від пострілів. Треба трішки відпочити, поліпшити здоров'я, напевне. Вони бачимо, що <laughs> вони, напевне, теж, дивіться, ці боси теж, напевне, знітилися. Вони не зрозуміли, де всі суперники подівались. Їдуть кудись по своїм справам. <laughs> Просто не реагують. Ну, тут у ботів, так скажемо, ще той штучний інтелект, правда? І ще дуже багато треба постріляти, до речі. І треба десь так зашкіритись. Мені здається, зараз от вмикнути турбіну, від'їхати і просто от за камінця якогось, імбокамінець знайти і за камінця вихлопушувати їх. І ось так по два снаряди. Бачимо, навіть якщо ми другий вистрілюємо, то там не набагато довше треба перезаряджатися. Все, ось він цей імбокамінець. Ну ще нам залпів скільки треба зробити, скільки вибиває акумуляками. 550. Власами 600. З копійками. Біда.
Тримаю я кулаки, <laughs> я вже весь сам напружений, до речі. Це я просто уявляю, якби я грав, знаєте, я вже таки мишку тримаю і на клавіатурі. Все, перемога! Оце було епічно, це було круто. Дуже вам дякую.